Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за ваші коментарі, за вашу присутність, за ваш час. Підписуйтесь, це є ваша подяка за мою роботу. Зараз ми з вами розглянемо декілька питань стосовно війни, що відбувається, і подивимося, як будуть розвиватися події далі. Чи дійсно це так? Ну, майже так. Ой, майже так. Навіть карти покажу. Дивіться. Можливо, ця заява була дещо заявлена якось трішки, ну, на емоціях, да? Бо тут багато кубків, кубків, кубків. Дивіться, 10 кубків, 9 кубків, туз кубків, але все це веде до миру. Може, дещо емоційно, може, дещо трішечки якби наперед, але однозначно це дійсно остання фаза війни. Мир насувається вже на нас, якщо так можна сказати, вже йде обнулення ситуації. Так, що відбувається на окупованій Херсонщині? Питання. Ну, я вам так скажу, багато я вам базікати не буду, що відбувається, але що стосується ЗСУ, то повірте мені, там все добре. Всього достатньо, все добре і все йде своїм планом. Все добре. Уточнювати не буду по відомим причинам. Щодо просувань наших ЗСУ. На Херсонському напрямку все добре. Чекаємо добрих новин. Подій буде дуже багато. Щас скажу. По-перше, ми почуємо якісь новини здалеку. Тут я вам так розповім, бо дуже багато карт, не візьму їх в руки. Ми почуємо новину здалеку. Ну, здалеку, ну, я так розумію, це Росія. А може це Ізраїль, я не знаю. Це якась новина в листопаді, яка припине рух на деяких територіях України. Отак от мені йде. Бо тут іде башта, зірка, повішений, тобто щось зупиниться від новин, а новини якісь такі шалені будуть. Але це якось припиниться, я так розумію, це як не зупинка воєнних дій, а як затихне, що ж затихне? Що це затихне? Воєнні дії. На якомусь етапі, десь, на якомусь напрямку, трохи притихне щось, тому що будуть обдумувати, що в зв'язку з цими подіями, які відбулися десь в інших країнах, що робити далі. Ви розумієте, тут же ж таке, і в Росії очікують, коли диктатор той сконає, це одна ситуація. Знову ж таки, події в Ізраїлі – це інша ситуація. На картах воно ж там не підписані країни, так? Але ми почуємо дуже добрі новини, що щось відбудеться десь, і це наша робота нарешті буде нас вести до миру. Тобто ми будемо розуміти, що ситуація підходить до якогось фінішу, до якогось обнулення. Це якась дуже значуща подія в іншій країні. Отак я б сказала. Загальні енергії 24-го року для України.
Буде все дуже швидко мінятися, швидко міняється, закінчення ситуації, закінчення цього жаху, підписання документів, вихід на інший рівень. Інший рівень, що мається на увазі інший рівень? Ну, досягнення якесь. І ще буде важко досягти чого. Тут, знаєте, чогось питання міграції, уїхали, приїхали, оце будуть піднімати. Так, буде, щас, секундочку скажу. Воєнні дії будуть продовжуватися в окремих областях, в окремих точках, я б сказала. І ще якийсь тривалий час, але все має у нас завершитися до липня. В липні, що буде в липні? Ну, в липні мені показують смерть, ну, це закінчення ситуації, закінчення проєкту, закінчення ситуації. Тобто ми виходимо на якийсь уже новий рівень, це такі енергії 24-го року. Це закінчення війни у нас буде. Фактично, це закінчення війни. Чому буде приділятися увага? Тут мені в першу чергу показано свято, люди святкують, оце свято, оце задоволення, а оце карта судьби, карми. Тобто так мало бути, так мало бути. Це таке, знаєте, масштабне свято таке. Чому мається, ну, перевернеться увага? Так, я ж розумію, що питання ще в чому. Так, повернення полонених, тому що великий обмін полоненими буде, коли закінчиться війна. От тоді буде всі на всі. Причому тих полонених, які ще були захоплені там, 14, 15, 16 рік, ті, які дуже довго в полоні, не тільки оце зараз, із різних причин. Тобто будуть вирішуватися люди, які були заполонені за час війни. Так, питання обміну ще. Ну, звісно, відбудови будуть починати, але якось дуже повільно. Тут, знаєте, що більше от тільки закінчується війна, і у нас все зразу на небезпеку. Все зразу, ну, чи це ППО, чи що, я не знаю, я не воєнна людина, але захист. В першу чергу буде стояти питання захисту. От зразу ж в 24-му році. Тут, до речі, дуже багато карт повітря було. Це, можливо, нам дійсно вже в 24-му році точно у нас буде небо захищено настільки, що нам уже, в принципі, боятися не буде чого. Оце такі справи. Чи почалася боротьба з корупціонерами? Ну, зміни є. Є. Колесо фортуни вже пішло. Вже пішло. Вже показують мені тут активність. Та, на різних рівнях активність. Колесо фортуни, те, що має відбуватися, оце каже, ну, це каже з часом, це не може відбутися одномоментно чи за один день, з часом. А вісімка мечів — стагнація. Розумієте, можливо, на сьогодні мені показують, що просто зараз, ну, якби не на часі. Звісно, воно не може так, ну, не на часі, що значить не на часі. Але Так, поки що руки зв'язані, і ми дуже багато чого не можемо робити. Але як тільки це пройде, каже, почекай. Ну, то якщо дивитися на сімку пентаклів, яка тут була, це звично мене показує 7 місяців. Тобто через якихось 7 місяців ми побачимо вже дуже якийсь результат. А ну це ж вже у нас буде наступний рік, так? І тоді вже дійсно ми будемо бачити якийсь ефект. Звісно, буде. Куди ж їй діватися? Звісно, буде. Причому настільки США, що б там би не відбулося з їхніми виборами, зміною людей, що б там би не було, ситуація в Україні буде завжди під контролем. Звісно, по магу вони нас не полишать, допоки вже не буде оголошено перемогу. До останнього дня війни. Ні, ні, ні і ще раз ні. По-перше, всі карти, чотири карти старші аркани, тобто це так, це те, що має відбутися, це вказують події, шлях. Воно, можливо, десь трошки буде йти не так, як нам би хотілося, швидко. Десь, можливо, ми будемо чути, бо карта зірка перша, вона каже, просто воно якби віддалиться, віддалиться. От ми всі чекаємо, що ось, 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 воно не затягнеться аж на 10 років, там, чи навіть на 3, на 4, на 2 роки, ні. Але це от по місяцям воно трохи буде не так швидко, але однозначно ніяких тут не може бути ні заморозок, ні зупинок, нічого. Карта Маг навпаки каже, це прийшов час діяти, в тебе є всі козирі в руках, не упускай можливість. Я вам більше скажу, ви розумієте, зимовий час же ж важкий, а ось я десь почула, це не я не продивлялася це по картам, але я там десь чула таку інформацію, що росіяни не готуються до зимового періоду, не готуються. Вже наразі у нас жовтень скінчається, а їм ще не завезли ні теплу одежу, нічогось там іще, тобто у них нема підготовки до зимнього періоду. А наші ж не можуть це так просто, ну і добре, якщо ви не готуєтесь, то й ми нічого робити не будемо. Так не буде. Навпаки, оце буде використано. Ні. Ні. Вже не буде ніякої війни. Що розуміється під словом війна? Тут же ж моменти такі, дивіться. Підписання документів, що Україна там вже, ну, отримала перемогу, Росія там ще вона полишилася, це буде в 24-му році. Але от в 25-му, ви розумієте, у нас ще будуть такі неприємні моменти, і назвати, знаєте, це як ехо війни, як відлуння, тому що будуть заміновані території, будуть від вибухів страждати люди, лишаться оці падлючі колаборанти, які нам будуть влаштовувати там якісь теракти, розумієте, воно ще буде тягнутися, воно так не буде, що от оголосили перемогу у 24-му році, і все, відкрили небо і жодного вибуху. У нас такий сусід, якого просто треба ліквідувати на корню, тоді воно все припиниться. А демонтаж Росії теж не відбудеться наступного року, він буде поступовий, і 25-й, і 26-й. Я так хочу сказати, що абсолютно затишшя, коли ми скажемо, від війни не лишилося і сліду, ну я маю на увазі, ну, Не вибухає нічого. Це десь, скоріше, може, 27-й рік, аж отак от. У нас дуже багато замінованої території, дуже багато наслідків всього, розумієте? А коли лунає вибух, слухайте, то це таке, як наслідки воєнних дій ідуть іще. Але взагалі бойові дії, вони припиняться в 24-му році. Листопад, великий обмін полонених. Обмін буде, але це невелика група людей. На жаль, невелика. Обмін уже зараз про них є, домовляються, але це ще далеко не всі, і це не дуже багато. Ну, як тут дивитися по цим, ну, можливо, до 30 чоловік, то таке щось, зовсім небагато. Ну, там ще активація буде, домовляються, домовляються, але ще не припинення бойових дій іще немає. Ще тут є два тузи, і ще активність, але тут більше вже як намагаються встановити справедливість шляхом вибору, що робити. Отак от, якісь домовленості. Але і ще там вибухи оці ще є, бо є тузи, це активні дії, і ще продовжується. Тобто я не можу сказати, що через місяць чи через два в Ізраїлі все затихне. Ні. Та ну, ви розумієте, це трошки тут різні речі знов таки. Тут карта йде вибору, кажу, Ізраїлю треба одне, а Україні треба інше. Тут просто інші напрямки. І доєднується, ну, припустимо так, якщо Америка переключається більше на Україну, на Ізраїль, то є інші люди. Тут я не бачу, щоб щось помінялося. Ні, тут дуже багато йде пентаклів, пентаклі, пентаклі, пентаклі це ресурси, це все ресурси, це все зброя. А це карта іноземці. Так? А оце не обов'язково з однієї країни. Тобто ми не можемо так сказати, що ми залежимо повністю тільки від Америки, припустимо. Так? Є ще інші країни, інші об'єднання, так? Іноземці, які нам будуть надавати допомогу разом із Америкою. Тобто, на ваше питання, чи як це вплине, та ніяк не вплине. Що ми отримували, те й будемо отримувати. Можливо, навіть більше, бо треба війну закінчувати. Я це питання розглядала, звісно, вони розуміють цю причетність, проведена дуже велика ретельна робота по виявленню, по з'ясуванню всіх обставин. Такі, так. І наразі зараз вони закрилися одне від одного. Так. І чи буде Ізраїль мститися? Да, ще й як буде мститися. Подивіться на моє питання, які випали карти. По-перше, зробити справедливість. Тобто, ну, помста – це справедливість, встановити справедливість, так? Провокаціями. Ну, війна не війна, але такі десь масло від вогонь вони піділють, тому що рицар Пентаклів – це провокатор. А це смерть. Щоб зробити щось, ну, можливо, когось або наказати. Тут такі карти, знаєте, вони, я б сказала, такі жахливі. По ідеї, оце щитується як смертельний приговор. Якщо ми називаємо карту правосуддя, ну, як це коли винесений якийсь вирок, тобто справедливе покарання. Оце, ну, Таке я вам скажу, через різню це не те, що там скажуть, ну-ну-ну, Росія. Ні, ні, це вже не будуть просто балачки, це буде щось жахливе. І це називається винести смертний приговор. Кому ж вони винесуть? Чи там тим господарям Кремля, чи оточенню, чи всьому народу, але помста ізраїльська, звісно, буде, однозначно. У них відбуваються якісь події, які вони дуже ретельно приховують. І ті події, які знає тільки певне коло людей. Щоб, Боже упаси, та не вийшло наружу. Якась стагнація. В зв'язку з цими подіями, як карти кажуть, вони не можуть щось робити. Ну, це таро, тому я вам так і кажу. А ви вже там підлаштовуєтесь. Так, і ще що там у них буде? Дивилася на другому каналі інтерв'ю, те саме випало. Вони чекають допомогу і вони її отримають. Допомогу отримують десь іздалеку. Іздалеку їм мчить допомога, і це в них таке прям свято для них буде. Ну, вони отримають оце ось допомогу, про те, що домовлялися, ну, якісь вражаючі елементи. От, ну, це, що відбудеться найближчим часом. Там у них, я так розумію, чвари всередині країни за владу, і що робити з Путіним, який конає, чи вести далі цей путінізм, чи його зупинити. Оце вони торгуються між собою, ніяк не вирішать, і вони отримують перемогу. Ну, від своїх же ж, ой, ту допомогу, від своїх же ж дружиків, хто в них там, Північна Корея, Китай десь там потихеньку. Щось вони будуть отримувати і будуть з того радіти. Ви розумієте, там щось відбувається. Тут, дивіться, от, розказую карти. Події відбуваються дуже швидко. Вони навіть зараз відбуваються. Тому що там безпосередньо не Путін якби володіє вже чимось, а хтось інший. Карта Маг – це я все можу, я все роблю. Але так як ви сказали, події, чи зміниться влада, вона не зміниться до кінця цього року, вона зміниться трохи пізніше. По карті Зірка трохи пізніше. Наразі, можливо, воно для них там зміниться. Ну, дивіться, як це буде відбуватися. Путін, припустимо, сконає, але ж ми ж про це можемо не знати. Нам будуть показувати двійника. Розумієте? І значить, якби це Путін. Але ж вже не сам Путін буде крутити ситуацію, розумієте? Це так, це буде дуже неоднозначно. Ну, на ваше питання, чи зміниться влада до кінця року в Росії, вона може змінитися, тільки ми про то не знаємо. А знаємо трохи пізніше. На цьому в мене все для вас. Дякую вам дуже. Чекаю на ваші коментарі. Пишіть, що б ви хотіли ще почути. Тримайтеся, підписуйтесь і на все добре.